Інкогніто. Химерник зайде. Сивим вернувся в сад. А там, крім осоки, з мого нічого. Ще дощі курсивом. На вітер і на спогад до щоки заплаканої вашої красуни. Я повернувся. Ворог я чи друг, яка різниця? Чорна хмара суне, та грудку мерзлу вигортає плуг. Мене не ждуть, бо всім мене немає. Хочу своє узяти і піти. У полі пусто, лишень собак зграя гарчить на небо. Спалені мости, шибки побиті, рвані петлі ставень. Я повернувся. Ворог я чи друг, яка різниця? Я тобі той самий, а іншим птах, що не йде до рук. Трусили сонях, зламаний з учора, хрестилися на карк, чинили зло. Країна ця невиліковно хвора. Вінок терновий, вірш, бліде чоло, рятуйтесь від наскрізного болю. Я повернувся. Ворог я чи друг, яка різниця? Я тут бачив волю. Я повернувся. В чорнім небі круг.